Доброго дня ще раз.
Доброго.
Дякую за такий крутий прокач. Ну, це супер. 2 дні я на такій високій енергії, дуже мені подобається. Сьогодні приїхав з командою. І перше запитання до вас: що нам зробити? От сьогодні ми і вчора слухали, які три дії нам зробити, щоб був результат?
Да. Ага. Ну, перше, впевнитись, що ви знаходитесь в перспективному ніші, да? <clears throat> Яка зараз зростаюча, в якій є <clears throat> запит, в якій дуже багато людей, в яких не реалізована потреба. Да? Друге, це сформувати чітку бізнес-модель, в рамках якої мати можливість одразу продавати багатьом кількістям людей. Да? Ну і, звичайно, третє — це контролювати свій стан, наповненість, ресурсність команди і вас, да, як власника, для того, щоб не втратити на цьому шляху, бо багато хто включається в бізнес і забуває про те, що йому треба жити, насолоджуватись, кайфувати, наповнятися, думати про своє здоров'я і так далі. У багатьох підприємців і у команд їх дуже великий боль з цими аспектами.
Супер. А вчора от багато чув, що у вас є ментори.
Да.
А можете поділитися, хто вас надихає, з ким працюєте, як ви вийшли на такий рівень?
Ага. Дивіться, ну, імена нічого не скажу, да, але всі ці люди, вони, ну, круті, успішні реалізовані підприємці, у яких MBA західного формату, тобто вони навчалися в західних школах MBA, і вони всі якби живуть в майбутньому.
Угу.
Да? Тобто вони всі про супермасштаб, про завоювання світу, про космополітичне мислення, про створення бізнесів, які продаються, які змінюють там сотні тисяч, мільйони людей. Да? І всі вони, їх <laughs> четверо в мене, да? Вони всі як однаковий формат, і всі вони вплинули на те, що відірвали мене від землі і реальності, да, за рахунок західних інструментів та знань, які допомагають підприємцям створювати бізнеси, які вирішують проблему в всьому світі.
А таке питання, от, як ви дійшли от до свого першого мільйона? Скільки пройшло часу, от, навчань, от, наставництв для того, щоб от вийти і в легкості це заробляти?
Дивіться, в мене достатньо, <clears throat> тобто я це після 30, це перше, да? Я дійшов набагато складніше, аніж міг би дойти. Чому? Тому що робив дуже багато таких неструктурованих помилок, да? І дуже багато в мене було егоцентризму, там, де я думав, що я найрозумніший, да? І я запаяно вірив в якісь не ті конструкції, не ті концепції. Да? І коли я, ну, розмотав ці якоря всі, да, поснімав, і знайшов правильні підходи до вибору ринків, бізнес-моделей і так далі, в той момент так вийшло, що, ну, я цей мільйон, коли я вже попав в правильну конструкцію, заробив дуже швидко. Да? Але щоб прийти до нього, да, мені потребувалось 10 років страждань, да? Але в момент, коли я зрозумів, як його робити, да, я зробив дуже швидко. І тепер, щоб повторити його, в мене займає, ну, набагато менше часу.
Угу. Супер, дякую. Ну це...
Ну, якщо ж ви про мільйон доларів, правильно?
Да. Супер. Дякую.
Успіхів вам, ви дуже великі молодці.
Да. Дякую.